Друзі, всім доброго вечора. Субота, 26 квітня. Вихідний день, на годиннику 19:51. Погодка трошки спортилась. Ну, я б не сказав би, що вона спортилась. Я б сказав би, що вона нормалізувалася якраз в період весни, а саме квітня, якби має бути там, блін, 15 градусів, а не 26, як ото було. Я вже почав панікувати. Да, машина проїжджає 100, типу, коли батарейка 29-30 градусів тепла, але, типу, жарко і не хочеться себе, типу, так жорстко напрягати, коротше, цією жарою. Ти починаєш включати кондей, і вона починає проїжджати 80-85, там. Ну, типу, таке собі, коротше. Так що оцього періоду часу, коли на градуснику 15 градусів в середньому, це якраз саме такий хороший період. Тобто ти перший виїзд проїжджаєш там, наприклад, 90, другий виїзд, коли ти заряджаєшся, трошечки прогрівається в ходу машина і взагалі білим днем вона трошки більше прогрівається. Ти можеш приїхати потім знову 100 і ввечері там вже пофіг, типу, тому що ти вже і так 200 кілометрів майже намотав. Да. Зараз поки без заказа їдемо на цей, як він називається, епіцентр, який в нас біля ЖД вокзала. Ми там здибаємося, коротше, з товаришем, підписником, який дасть покататися мені на самокаті, пацани. Самокат. Це така штука, блін, електросамокат, поняв. Це така штука, на якій я ніколи не стояв. В прошлого літа я щось думав навіть собі купити. Думаю, куплю, кину в багажник, якісь там драйвера повожу, типа, там тудим-сюдим, а потім подумав, блін, які драйвера, який багажник, типа, який самокат, блін. Ну його нафіг, коротше. І так, і, коротше, воно в мене, виходить, це желання стухло. А тут не то, щоб я хотів би купити самокат, знаєте, ну просто хочу попробувати на ньому проїхатись. Без страховки і СМС, виходить. Да. Зараз подивимося, як чи вийде в мене, чи ні. Коротше, так, пацани, вчора я не таксував. Хочу вам сказати, що не вийшов відос, бо я не таксував вообще. У товариша днюха була, потім садив город у батьків під трактор, але 2 часа треба було потратити. Коротше, сьогодні зранку теж не таксував, того що просинаюся, а мене, прикиньте, тупо заблочили. Коротше, я живу в дебрях, типа.
Виходжу з подвір'я, коротше, а там просто треш, стільки машин, коротше, я заблочений. Кого що, дзвонити, кому, коротше, без поняття. Через то, коротше, і не виїхав я зранку, десь часов аж 12 там, чи в час я виходжу, о, вже нікого нема, коротше. Таке творилося. Ну, я розумію, що це проводи, типа там в першу суботу після Пасхи у нас обично в світи в селі, то десь, коротше, ці проводи аж на зелені святки, коротше, це аж в червні, чи коли вони там ці зелені святки. Тоже такий момент. Ну, вот так от аж ось получилось в мене, коротше, вирватися на таксовочку. Міг би, звісно, і раніше, але там Свята пригласила подружку, вони то щось там чилили туди-сюди, коротше, а я хотів зробити собі вдома, щоб я міг мити машину. У мене ж кран виходить з цього, з дома, з хорошим напором. Ну і можна, типа, ніяких керхерів цих не купляти, так я собі думав. Купив оцей пістолет з різними режимами, коротше, там, цього пускання води. Купив 20 метрів шланга за 50, за 500 гривень. Купив там ще якусь хрень, коротше. Света щось там понакупляла. Коротше, сьогодні 1500 гривень ушло просто, ну, кудись десь, коротше. А, Света їду там просто понакупляла. Да. Ти там ще якоїсь фігні, коротше, хімії домашньої. І не знаю, я от виїхав, коли я виїхав? Десь в годин 6 чи пів сьомого, а може 7. Заробив 300 гривень по болту. І опять же, типа, міг би виїхати з Стрижавки з заказом, але не виїхав. Бачив, за 270 по уклончику висів. Але я в цей момент віз, виходить, Світу і її подружку на тяжик. Вона там поки останеться, поки я таксую, буду їхати обратно, її заберу. Ти виходить так, що, коротше, я і розряджений вже на пів батареї, і, коротше, 300 гривень тільки заробив. 8 годин вечора, буду зараз кататися на самокаті, вмісто того, щоб, коротше, працювати. Да. От я під'їхав, мав під'їхати туди трошки далі, до Вівата, але договорився під'їхати на Епіцентр. І зараз поставлю тачку на зарядку, хай поки заряджається, а ми, коротше, з вами трошки покатаємося на самокатику. Да. Є ще вообще свободний слотик? Наверно, є, а може й нема. Не знаю, будемо зараз бачити.
Ну що, як воно працює, розказ?
Відталкуєшся, розганяєшся до п'яти ногою.
Прям відталкуватись треба?
Да.
Чуть-чуть чи жорстко?
До п'яти, ти побачиш, як буде.
Тут, да?
Да, і газ в пол. А там же все в твоїх руках.
Да, в пол гониш чи що? А як тормозити? А це що, сцеплення якесь чи що?
Це задній.
<laughs> А це що, передній?
Сцеплення. Передній.
Так, оцим тормозити краще чи тим?
Ну тут, якщо не хочеш перевернутись, то лучше лівим, бо правий це передній. А це поворотники, щоб повороти ходити, да.
А, буде перевертатися? Що, серйозно? Ніхуя, а де воно горить?
Вон, диви.
А, диви, є.
І на рулю.
Ага, я поняв. Так. А як з ножки це з'їжджати?
Вперед, такого, все.
Ну треба якусь, типа, там.
Давай тільки не в машину якусь.
<laughs> А страховка є?
Вон газ надо вставати.
А, вот, я думав такого.
<laughs> Вставаєш ногою.
А вона сама не газує, треба відтолкнутися, да?
Ну да, до п'яти. Тільки газ контролюєш, тільки ти нажимаєш, то ж воно поняв. То не тут, отак, да, пальцем.
<laughs> Сука.
Давай.
Чекай, а другу ногу куди ставити?
Першу ногу ближче сюди. Можна отако ставити, поняв? Ну, так.
А, отак, типа?
Ну, типа так, да.
Ага, все. Бля, це піде пі. А можна його кинути, якщо я буду цей падати? Чи щось розбити можу?
Це поворотник.
А я бачу, що він тут падав вже 10 разів.
Ну, понятно, вони ж не нові. Пробуй. Та просто значить, повідталкуйся, поняв.
Окей, коротше. Бля, перший раз. А, просто повідталкуватися, окей.
Ну да. Бач, і тут газу додаєш.
А, ніхуя, він не газує.
Ну, тут чуть быстріше,
<laughs> Уху! О, бля, диви, ніхіра собі, який газ. Бля, то це легше, чим, короче, хз. Кепка. <laughs> Ти що гониш? Подиви, це нормальна тема, бля. А якщо навернутися, блядь, буде больно. Тормоза не дуже хороші. А переднім, якщо тормозити. Ага. Холодно, блядь, треба вертатися. Дядь, ну його нахуй, холодри, така що пізд... <laughs> Ну я поняв, короче, в принципі.
Тема.
Да. Це ще великі колеса, да?
А ти розганяв його вообще? Скільки?
Ну, я давав максимум. Наверно, я із-за того, що тяжелий, він так сильно не розганявся.
Не, должен нормально розганятися. Це в тебе?
Да. Фу. Алло. Як хочеш? Не знаю, не. Давай. Да, давай.
У меня же батарейка еще. <laughs>
Бля, слухай. Дубак.
Ти надо нормально дати капцю. Ти попробуй не ставати, то да.
Ні, я не хочу вже.
І тоді буде.
Я не хочу, бо мені холодно, поняв? Я зараз мерзну і заболію. <laughs>
Що там робота?
Та є? Чекай, кину камеру. Як я ж змерз, пацани, що це просто треш. Як же я змерз. О-о-о. Що, врубати печку чи що? Та ну нафіг. О, рухатись треба. О, є, дивіться, який. З маків на 600-річчя. Певно, ми його і. А, стоп, стоп, стоп. Там є за 150 <coughs> улюбленець. Курва. Не написано який. Доставочка. Воу, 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 270, 1,3 ков. Певно, ми його і цепанем, пацани. Чом би ні? Зараз отако безстресенько в щіточки пригнем. 9,2 у нас кіловата. Зарядився я на 40 гривень, чи що там щось 2,5 кіловата зайшло. Понти, коротше. Але нормально. Я не жалуюсь. Так, щось написали пасажири, бачите? Одиничка тут. Но я нічого не можу читати, бо тому що, ну, типа, ще контактів не видно їх. Так, їхати в Макдональдс на Київську. Це в нас. Добрий день, як краще вам буде? Що іменно краще буде? Ага. Потрібно замовити і привезти меню. Гроші можу надіслати на карту або розплатитися на місці. Добрий день. Як краще вам буде? Ну, як краще вам буде, блін. Треба номер, по-перше, їхній. Зараз набрати їх просто. Так, 066. Вже й написали, коротше, мені все. Так, чекайте, зараз наберемо їх. Хай що, на карту, виходить, ложать, да? А що робити? 759 2398. Блін, включаю задню вже який раз, а машина заглушена.
Алло,
Да, доброго вечора.
Добрий вечір.
Куди вам скинути? Сюди в чат, да, виходить? Карточку.
Ну, можете карточку скинути, або можете продиктувати, тому що вона там повідомлення заблокується, ви не зможете скинути номер карточки.
Ага.
Можете тільки по циферки можете тільки відправляти. Просто повну карту нас заблокує. Або продиктувати тут, і я вам скину.
Я понял, то давайте тоді я вже візьму, коротше, та й цей. Та й приїду до вас, та й розчитайтеся.
Добре, вам буде як Налічкою розрахуватися чи картою?
Я думаю, що не важно, в принципі.
Добре, все, тоді я скину, чекаємо.
Угу.
Так, вам. Дякую вам.
Будь ласка. Поміняв карточку на Монобанк. Тимчасово розраховувався нею туди-сюди. І, йолки-палки, не можу тепер назад поміняти. Щось, чи я, коротше, не шарю, чи воно щось глюче. Надо поміняти. Заходжу в Wallet <clears throat> в айфоні. І щось, коротше, там, не знаю, вибираєш кучу карточок, якою можна розчитатися, але як зробити по умолчанню, щоб вона вибралася, я хз. Надо буде трошки довше зараз на світлофорі погратися, поки ми йдемо на Київську. Щось хотів розказати і забув, що. А, снікерси, пацани, воєнним же ж. Ми ж це, я ж закинув їх, а відос мені <clears throat> Ромка прислав ще десь, я хз, може тижня 3 назад. Тобто практично сразу, як він його отримав. Просто я його все думав, коли його запостити, коли його запостити, коротше. Ну і от я зараз його і запостю.
Хочу подякувати Вітькі, автору проекту Таксуємо всі, Вітька на YouTube каналу від танкового взводу, танкової роти бригади Хартія. Дякую за смаколики, вони корисні, піднімають настрій і бойовий дух. Все буде Україна!
Казав, коротше, хтось з вас в коментарях, типу, що може бути в когось там на горіхи алергія, <clears throat> що треба купляти все разне. Я в нього питаю про це, він каже, чуєш, яка там, каже, алергія, блін. Єдине, каже, що горіхи погано їсти, каже, людям, в яких мало зубів. Да. І я точно такий же самий. Я вже стільки, коротше, місяців мучуся з цими, йолки-палки, зубами. Ну, не то, що мучуся, знаєте, типу, вже привик, по суті. Але треба зробити хоча б одну сторону, щоб нормально можна було хавати. А то в мене тут одна дирка, туди, коротше, піща набивається і больно, типу, хавати. Ще одна, але ж я вроді би розказував це, коротше, там ще одна дирка в следующому ряді, типа, ну, в следующому цьому сегменті. І зліва теж одна дирка. І вроді би казалось, що це ж, блин, якихось там 5-6 тисяч гривень. Заробив, пішов, коротше, і забув, знаєте, і опять собі хаваєш, що хочеш, і тобі, типа, не больно жувати це все і так далі. Але якось так, ну не знаю, що касається зубів, це, по-перше, і страх, коротше, перед стоматологами, це, типа, ну не то, що там якийсь, знаєте, такий прям жорсткий страх, але, ну, неприємна все одно процедура, оце вколювати анестезію, там, Ой, щоб він тобі бурився, коротше, там воно ще може там якось підпухнути, там на слідуючий день тебе рознести, коротше, від якогось там, не знаю, неправильного лікування чи що. І типу якось так, ну, по-любому кожен із вас відсрочує, коротше, поход до стоматолога. Це, звісно, не є, типу, правильним рішенням, але я знаю, що так воно є. І отак от, і так ж само люди, які зараз на позиціях сидять. Тобто, вроді би казалось, що <laughs> туди мають йти, типа, здорові, такі, щоб не боліло нічого. Ну, типа, старатися так, щоб, ну, як оце колись в армію призивали, то навіть мого батю, то йому цей, вирвали зуб один, коротше, прям на комісії оцій військово-лікарській перед тим, як його, типа, забрати в армію. І це, коротше, по генетиці якось там від бабушки передалося, що це його, коротше, один єдиний зуб, який був вирваний. І я не знаю вообще, типа, чи він його болів, чи ні, ну, коротше, його вирвали. І більше ні один зуб його не безпокоїв. Ні одної, ні дирочки, ні пломбочки, нічого, коротше, нема. Прикиньте, і всі свої зуби ще до сих пор є. В 60 років. Ну, почти в 60, в 59. Да. Та й, коротше, отаке. І не передалися мені ці зуби, і це дуже печально. Передалися мамині. У мами, коротше, вже в 30, блін, не було своїх зубів майже. Двоє дітей родила, коротше, і все, і зуби по одному місці пішли. Да. Так, хорошо, доїжджаємо до Макдональдса, зараз будемо щось замовляти. Прикиньте. Записував, записував, коротше, оце, що ви чули. І чого воно з 360-ки все було показано? Того, що, коротше, я тупінь взяв і <clears throat> записав в повільному режимі. Типа слоумо записав, коротше. Заходжу на відео, а там все. Коротше, в слоумо. І я такий: ого, і стільки, коротше, розпинався, говорив, розказував, і виходить, що ніфіга не можна буде у відос вставити. Через то, коротше, воно з GoPro було указане. Да. Ти й так. Був тільки що заказ на. Чекайте, звідки це він був? З Соборної, Скайпарка, вроді би, на Немировське шосе. Прикиньте, в цей сімейний комфорт. Тобто, грубо кажучи, можна було взяти зараз оце все тут замовити і ще й з собою заказ в ту сторону. Але ми так робити не будемо. Я бачив, колись давно ще робили так люди, блогери, київський таксист особливо. Він же, я не знаю, де він зараз є, але колись робили так люди. Так, заїжджаємо на цю всю фігню. Будемо замовляти. Double Royal Cheeseburger.
Меню чи просто бургер?
Наверно, що бургер просто.
Добре.
Біг Тейсті одна штука.
Так.
Макчікен дві штуки.
Ще раз?
Макчікен дві штуки.
Добре.
9 Макнагетс.
Соус якийсь потрібен?
Кисло-солодкий.
Добре.
Два штуки.
Так.
Картошка фрі.
Добре.
Дві штуки.
Так.
Чізбургер два штуки.
Добре.
І дві коли великих.
Це все?
Да.
Перевіряйте замовлення на моніторі. Якщо сильно, можете проїжджати.
Ага, все, подякував. Вже майже під'їхали по карті. І пацани з Хижинців, представте, з вулиці 1 Травневої взяв заказик на перший Чехова проїзд 30 за 200 гривень. 213 за 11. Це не може не радувати, того що мені якраз набрала Свята. От дивіться, це все везу. Набрала Свята, каже, то що там, все, каже, потаксував, поїхали додому. Я кажу, окей, давай. Зараз, кажу, буду. І виходить, вже зараз 9 годин. Ми на Чехова завеземо людей на масложир. І з Чехова на Ватутіна забираю Світу і шуруємо Стрижавку. Да, пацани, підведемо підсумки після цього замовлення. Там щось в чат, до речі, написав чувачок. У меня маленькая собачка пекинес. Я думаю, ничего такого. Ну окей. Типа, блин, пекинес це ж безобідна собачка. Подмишечна. Ёб твою дивізію, що тут за дорога така? Прямо вообще так розкачало. Опа, дивіться. Веквека. Веквека. Летіла веквека, летіла далеко. Да. Ладно, зараз з цього заберемо. Що там по чеку, я вже не пам'ятаю, зараз подивлюсь, стільки з карти зняло. Плюс 300 гривень десь приблизно. І далі вже поїдемо на Першотравневу. 36 гривень чаю, 1520 він скинув, а мав скинути 1400 щось там 80 чи що. Щось таке. <clears throat> Так що, в принципі, нормально. А нам, пацани, предстоїть, коротше, по цій дерьмовій дорозі їхати от такий маршрут, щоб податися по уклончику. Ну, це не може не радувати, заряд є, все є, так що можна їхати. Висадив пасію. Давайте будемо підводити підсумки потихеньку. То, що я вже на масложирі. Свята мене на Ватутіна вже чекає. 76 кілометрів я проїхав. Це з учетом того, що я Світу ж закидував Стрижавки через окружну, ми їхали на тяжик.
І перше моє замовлення було по болту. Коротше, 2 кВт я докинув на зарядочці. Тобто в мене було б зараз не 4, а 2. І за цих 2 проїхав би я тільки 15 км. Тобто 76 проїхавши, 15 км ми додамо, ну хай 10, якщо так. То було би, ну, рахуйте, 85. Ну це я не економив, того що 6,7 середній розхід. Ну, типу, просто їхав собі та їхав, пофіг, типу, було мені. Так, дивимося, що заробили. 270 по восьмеркам, 380 по болту. Те з тим додати буде. Так, тут з комісією вийде десь 50 гривень. Тобто 330 чистими. А тут 240. 330 плюс 240, 570. Плюс 213. 780. Ну, рахуйте 800 гривень з чаєм, бо тому що тільки що парнішка дав 200. Вместо 170. Короче, получается у нас 800 гривень. 800 гривень чистих коштів. За 55 км приблизно. Якщо відняти 20 кілометрів, що я там прокатав від Стрижавки до мрії. Туди-сюди, коротше, отакий от получився в нас заробіток. Да. Та й нормально. Можна було б ще потаксувати. Ну що, прийшлось би заряджатись і шукати щось Стрижавку все одно. 4 кВт це якраз нам зараз по окружній, бистрим шагом. Даже можна не економити, просто тулити, як має бути. І ми будемо в Стрижавці. До 10-ї, я думаю, якщо Свята бистренько вийде. Да. От така от була праця. Відос вийде, надіюсь, супер бистро. В неділю ви вже маєте його 100% дивитися. Коли ви його дивитесь в неділю, то це означає, що я його не випустив в суботу. Хоча це зараз субота. Ну, все одно це супер бистро. Так що я думаю, що все ок. Давайте. До завтра.